Неймовірний кутовий камін, виконаний у сучасному стилі, де ми встановили чавунну топку, а також здійснили розводку гарячого повітря ще на дві кімнати із загальною площею у 70 квадратних метрів. Отож, одразу переходимо до процесу монтажу. І, як завжди, розпочинаємо ми із формування задньої стінки теплової камери. Дійшовши до верхньої частини, вирізаємо отвір у дерев'яному перекритті, де буде проходити димохідна труба та терморукави. Після цього встановлюємо верхній лист та формуємо декомпресійну камеру. Заносимо нашу топку, встановлюємо на потрібному місці та підводимо холодне повітря з вулиці. Виводимо димохідну трубу вгору та підключаємо терморукави. До кінця зашиваємо дві бокові стінки, ну і залишається це встановити ізоляційні листи на передню частину теплової камери, паралельно вирізавши отвори під вентиляційні решітки. Після завершення монтажних робіт обов'язково розпалюємо камін та перевіряємо його в роботі. А якщо ви хочете отримати таку красу, для консультації та формування кошторису звертайтеся за вказаним номером телефону.